двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року у Верховній Раді зареєстровано законопроект номер одинадцять чотириста п'ятдесят три про внесення змін до статті двадцять п'ять Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо усунення корупційних ризиків, пов'язаних з оформленням у Т Ц К та С П документів, необхідних для бронювання. Законопроектом пропонується доповнити частину третю статті двадцять п'ятої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію такими пунктами. Якщо для оформлення відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації необхідна довідка або інші документи від Т Ц К та С П, останній зобов'язаний за письмовим запитом невідкладно, не пізніше трьох робочих днів, видати відповідні документи або відповідь про їх відсутність громадянину, якому оформлюють бронювання, та або організації, яка оформлює відстрочку працівнику. Також громадянин, який звертається до Т Ц К та С П за довідкою, іншими документами або з приводу постановки на військовий облік у зв'язку з оформленням бронювання за наявності письмового підтвердження від відповідної організації про початок оформлення відстрочки цьому працівнику, не підлягає направленню на В Л К та призову на військову службу під час мобілізації. Протягом десяти днів від дня звернення або до прийняття рішення уповноваженим органом щодо відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації для цього громадянина.